Вітаю вас, шановні п'ятикласники нової української школи! Сьогодні на уроці літератури ми з вами продовжимо знайомство з повістю Марка Твена «Пригоди Тома Сойєра». Тема уроку – риси характеру Тома, що розкриваються в стосунках з іншими. Мета – ознайомитися з поняттям характер літературного героя, виявити на основі тексту повісті позитивні та негативні риси головного героя Тома Сойєра, розвивати навички роботи з підручником та додатковим матеріалом. Запишіть, будь ласка, в зошитах число, класна робота, тему урока. Щоб записати, зупиніть, будь ласка, відео. Перед вами картинна галерея, яка нагадає вам деякі епізоди повісті. Як Том фарбував паркан, портрети Тома Сойєра і Гекльберрі Фінна, Том і Беккі заблукали в печері, Том і Гек шукають в печері скарби. А зараз проведемо з вами літературну гру «Займи позицію». У реченні міститься або правильна, або хибна інформація. Треба дати відповідь «так» або «ні». Виконуємо в зошитах. Пояснюю, діти. Речення писати не треба. Пишете лише цифру і відповідь «так» або «ні». Речення перше. Марк Твен – справжнє ім'я та прізвище письменника. Друге. Гек Фінн та Джо Гарпер – друзі Тома Сойєра. Третє. Найбільше Том любив відвідувати школу. Четверте. Том – син покійного брата тітоньки Поллі. П'яте. Марк Твен насправді річковий термін, який означає мірка два. Шосте. Дівчинку, яку любив Том Сойєр, звали Лара Хокінс. Сьоме. Марк Твен – американський письменник. Восьме. Усі городяни містечка хотіли бачити Гека Фіна другом своїх дітей.
Дев'яте. Том заблукав у печери з Геком. Десяте. Том і Гек опинились на кладовищі вночі, щоб вивезти бородавки. Одинадцяте. Сід був найкращим другом Тома. І дванадцяте. Пригода Тома Сойєра – це оповідання. Перевіряємо. Звертаю вашу увагу, що відповіді «так» були лише в пункті п'ятому, другому, сьомому і десятому. В всіх інших пунктах відповідь «ні». Оцініть самостійно свою роботу. За кожну правильну відповідь один бал. Сподіваюся, ви добре впоралися з завданням. А зараз почнімо роботу над темою уроку «Риси характеру Тома Сойєра». На початку ознайомтеся з поняттям «характер літературного героя». Це зображення в художньому творі людини з властивими їй індивідуальними рисами, які зумовлюють її поведінку в різних обставинах, ставлення до людей та ставлення інших персонажів та автора до героя. На формування характеру вирішальний вплив справляють соціальні умови життя, самовиховання, життєвий досвід людини. Умови життя Тома. Том – хлопчик-підліток, сирота, якому близько десяти-дванадцяти років. Він живе в невеликому американському містечку під назвою Сент-Пітерсберг на річці Міссісіпі. Його життям опікується тітка Поллі, яка по-своєму любить племінника, хоча з-поміж двох хлопчиків, Тома і Сіда, виділяє слухняного, але підлого Сіда. Крім Тома і його зведеного брата Сіда, у родині тьот, тітків живе зведена сестра Тома, Мері. Тітка Полі намагається виховувати Тома суворими методами, змушує його працювати, ходити до церкви та до школи. Том – домашня дитина. Він намагається знайти компроміс зі світом дорослих, влаштувати все так, щоб усім було добре. Яскраве підтвердження цьому – випадок із фарбуванням паркана. Том енергійний, жвавий, веселий. Він – любитель пригод і фантазер.
Том – хлопчик пустотливий і не особливо слухняний, як і багато дітей в цьому віці. Буває, він пустує, і тоді його карають. Він не любить сидіти вдома, відвідувати школу. Том кращий забіяка та й найспритніший хлопчик у місті. Він трохи забобонний, бо вірить у прикмети і страшні місцеві легенди, як, втім, і всі хлопці. Том Сойер – лідер по натурі, тому він верховодить в компанії міських хлопчаків. Він вірний друг, завжди допоможе в біді та ніколи не видасть. Це дуже товариський хлопчик, він спілкується та дружить з представниками різних верств суспільства, від Гекльберрі Фінна, сина п'яниці, до Беккі Тетчер, дівчинки із заможної родини. Також він не вважає негожим спілкуватися з рабами-неграми. Том – благородна людина. Він взяв на себе провину Беккі Тетчер, щоб дівчинку не висікли різками. Однак Тома можна назвати і хитрим. Коли його в покарання тітка Поллі змусили білити паркан, він влаштував так, що паркан за нього побілили інші хлопці, ще й купували собі можливість попрацювати за нього. А зараз, діти, виконуємо декілька фізичних вправ.
Як ставляться до Тома інші герої? Мешканці містечка поважають Тома, адже він з порядної родини. Учні класу вважали божевільним через те, що знався з Геком, а учитель наказує різками не стільки за запізнення, як за те, що зупинився на вулиці поговорити з Гекльберрі Фінном. Меф Поттер вважає найкращим поміж хлопчиків. Беккі Тетчер називає великодушним. Суддя Тетчер, батько Беккі, високої думки про Тома, вважає його незвичайним хлопчиком. Як же ставиться автор до свого героя? Автор не дає від себе жодних коментарів, але його співчуття цілком на стороні Тома. Звідси і життєрадісний гумор Марка Твена. Його Том байдикує, весело проводить час, він невгамовний, сумлінний, терплячий, любить вигадувати та фантазувати. Доказом є цитати авторські з тексту. Перед кожним з цих речень можна поставити слово «Том». Том завжди придумає щось нове і ніколи не здогадаєшся, що саме. Пустун. Через дві хвилини уже забув про всі свої прикрощі, його захопила нова думка. Недільну школу ненавидів всім серцем. Роботу він ненавидить над усе в світі. Примушують робити те, що він не хоче. Отже, діти, робимо висновки. Які ж позитивні риси є у Тома Сойєра? Зупиніть, будь ласка, відео і запишіть позитивні риси в зошит. Том кмітливий, романтик, фантазер, гарний організатор, винахідливий, начитаний, оптиміст, благородний, добрий, співчутливий, сміливий, витривалий, уміє орієнтуватися у складних ситуаціях. Негативні риси. Том неслухняний, самовпевнений, постійно ризикує, не думає про рідних, не цікавиться переживаннями рідних, має шкідливі звички, палить разом з Геком.
Ми бачимо, діти, що Том Сойер зовсім не ідеальна дитина, а як і всі ми, має і позитивні, і негативні риси характеру. І позитивних набагато більше. Він звичайна дитина, але на його долю прийшлася така кількість пригод, що вистачить на, на багатьох. Але на те він і літературний герой. Ми з вами добре попрацювали, а зараз невеличке завдання розшифрувати анаграму. Що ж таке анаграми? Нагадаю вам, це переставлення місцями літер в слові, завдяки чому утворюється нове слово. Ці слова, звісно ж, мають відношення до повісті «Пригоди Тома Сойєра». Зупиніть відео і попрацюйте над утворенням нових слів. Перевіримо. В пункті першому у вас має опинитися слово «паркан». Пункт другий – Поллі. Третій – Беккі. Четвертий – розбійник. П'ятий – пірат. Шостий – клятва. Сьомий – совість. А зараз переходимо до домашнього завдання. Вдома ви маєте скласти сенкан до образа Тома Сойєра. Нагадаю вам, що таке сенкан. Це слово походить від французького слова «п'ять». Тобто це прийом або вірш, який складається із п'яти рядків. Зліва ви бачите приклад сенкана до слова «мама». Мама, добра, красива, два прикметники, любить, пестить, голубить, три дієслова, моя найрідніша в світі людина, речення з чотирьох-п'яти слів, яке узагальнює вашу думку, і останній рядок, п'ятий, сонечко. Це синонім до слова «мам» або характеристика героя. В правій стороні ви бачите схему сенкана до образу Тома Сойера. В першому рядочку записуєте Том Сойер, нижче який він, два прикметники. Далі, що робить, що робить, що робить, тобто три дієслова. Четвертий рядочок – речення із чотирьох-п'яти слів, узагальнює новими словами. І п'ятий рядочок – синонім або характеристика героя, одне слово.
Домашнє завдання. Перше. Скласти в зошиті сенкан до образу Тома Сойєра. Друге. Завдання номер дев'ять підручника, сторінка двісті сорок два. З'ясувати та записати значення слова «бестселер» письмово. Пояснити, чому твори Марка Твена є бестселерами. Усно. Діти, я дякую вам за урок. Бажаю успіхів та гарного настрою!